Кожен ранок одне й те саме. Кожен ранок я маю збирати оцю от моркву, а потім її сажати. Та скільки вже можна, як я хочу просто сидіти собі спокійно на ліжечку, дивитися телевізора і все. Більш нічого такого не хочеться робити. А це що таке? Жити як простий багач, а це що таке? Ви тільки подивіться, який там красивий будинок, весь ізумрудів, смарагдів і алмазів. Нічого собі, ви тільки подивіться, який... Який він красивий. До речі, тут дуже багато охорони. Там прям дуже багато охорони. І ще й посередині я бачу, що там стоїть якийсь дуже багата людина, тому що вона вдягнута, ну, дуже по-багатому. І дуже дорогі машини, ви тільки подивіться, скільки вони коштують. Це просто капець якийсь. А який будинок красивий. Так, зачекайте, в нашому селі ніколи не було такого будинку, машин і так далі. Я щось нічого не розумію. Я завжди останній в цьому селі все маю взнавати. Так, селянин, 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 ти куди? Селянин, чо, що це таке? Що там за будинок? Що, хто це взагалі такий?
А ти що, досі не чув? Це якийсь мільйонер приїхав на якійсь машині крутій, що якийсь будинок за день збудував. Я сам в шоці, чесно кажучи.
За день він такий будинок збудував, нічого собі. Капець, ну коли я зможу так само жити? У мене єдине, що є, це морква і мотига, я в шоці.
Але про нього дуже багато є історій, які краще тобі не знати.
Та яке краще не знати, якщо ти вже почав говорити, давай розказуй до кінця, мені дуже цікаво, які про нього є історії.
Насправді кажуть, що це ніякий він не мільйонер, а просто він вкрав ці всі гроші, але ніхто не знає, як це доказати і в кого він це зробив.
Він вкрав ці всі гроші? Тобто він не заробив ці всі гроші, а вкрав? Ну, в принципі, можливо, але в кого вкрав? В людини якоїсь відомої, чи в банка вкрав, чи звідки він взагалі міг ці всі гроші вкрасти?
Ну, більше я нічого не знаю, так що нічого більше тобі не скажу.
А, ну гаразд, ти нічого більш не знаєш. Ну, я обов'язково це все дізнаюся, але зараз мені потрібно ще зібрати та моркву, та моркву і пшеницю, і багато що ще потрібно зробити. Тому виходь з мого будинку, да, да, краще виходь з мого будинку. Давай краще двері навіть закрий. О, все прекрасно, я двері навіть закрию. І піду збирати моркву, картошку і так далі. Тому що мені таким багатим стати ще дуже і дуже потрібно багато робити, щоб стати таким багатим, як він. Хоча, може, він нічого не робив для цього, може він просто вкрав щось. Як я сьогодні вже замучився, вже майже ніч, а я досі маю сажати. Хоча, в принципі, я вже все посадив, тепер нарешті можна це все віднести. Ось сюди, в цей будинок, по ідеї, це склад. І можна викласти це все. Потім я за це получу грошики, ізумрудики. Можна це все, можна звідси вже виходити, і прекрасно. І йти нарешті в будинок відпочивати, подивитися телевізор, а потім лягти уже спати. Тільки перед цим потрібно зняти одежу всю, яку я ношу, щоб не замарити. Потрібно ці всі речі попрати, але я пізніше це зроблю, а зараз я так хочу спати. Я думаю, ще трошки, можливо, за комп'ютером посиджу.
І піду спати. Та хто там дверима стукає? Селянин, що тобі знову від мене потрібно?
Ти ж хотів дізнатися, що насправді це за мільйонер?
Так, я хотів, але зараз ніч. Я єдине, що я зараз хочу, це спати.
Зараз якраз найкращий час. Я підговорив одного охранника, і він проробив дирку, і ти зможеш потрапити в будинок і дізнатися, хто він насправді, цей мільйонер.
Ти що? А якщо мене за це посадять? Ні, я такого не буду робити. Ти якщо хочеш, ти роби це сам, а я цього робити не буду.
Я сам це не зможу зробити, ти маєш мені допомогти. Я буду відволікати охоронників, а ти маєш це все сам зробити.
Я маю потрапити в будинок, а потім знаєш, що зі мною буде за це? Мене просто викинуть як мінімум з цього селища, з якісь завезуть в ліс, я не знаю, ні, я це селян, я цього не хочу, я дуже хочу дізнатися, ну не, не таким методом я хочу дізнатися, хто він насправді.
Ну давай, вже все готово, повір мені, тобі нічого не буде.
Та ні, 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 селянин, я чесно, я дуже сильно хотів би тобі допомогти. Я розумію, я вірю тобі, але, по-перше, яка година вже? Вже два часа ночі. А по-друге, ну це ж мене ж за це як мінімум посадять. Так що ні, це дуже сильно ризиковано.
Ну ти що, Ренні, потрібно допомогти своїй державі, давай.
Я розумію, що потрібно допомогти, а потім держава мені допоможе, якщо що, якщо мене все ж таки посадять.
Та не хвилюйся, все буде добре, та головне тобі знайти якийсь потаємний прохід вниз під землю, і там буде якийсь склад, а там все зрозумієш, що до чого.
Мені дуже хочеться дізнатися, що це. Ай, гаразд, давай, давай, кажи, що мені робити.
Як ти розумієш, через передні двері ти не зможеш пройти, так як там дуже багато охорони. Тобі потрібно зайти ззаду будинку, і там ти все зрозумієш. Ти зможеш дуже легко потрапити в будинок, і головне знайди якусь записку, яка буде підтверджувати, що це не його речі.
Так, гаразд, тільки мені потрібно, я вдягну на всяк випадок цю одежу. І ще на всяк випадок візьму цю мотигу. Я думаю, що вона мені може знадобитися. Так, давай, відкриваю двері. Дай мені пройти. Так, все гаразд, я тебе зрозумів, і тепер моя черга виконувати своє завдання. І ти також не забудь виконати своє завдання. Як він сказав, селян, мені потрібно пройти за будинку. А ну ж це ж... Вот, ніхто не спить, його охорона не спить, вона чекує. Якщо вони мене побачать, мені буде капець, тому мені потрібно пройти якось за будинками, щоб вони мене ніяк не змогли побачити. І по ідеї, якщо я так пройду, тільки обережно, обережно, тут охорона, вона могла мене побачити, але я сподіваюся, що я в темній одежі більш-менш, тому вони мене не побачили. Якщо я зайду за до будинку, і так тут серйозно є якийсь отвір, через який я зможу. Зачекай, а якщо він десь спить тут? А, ні, вони не встигли нічого тут обставити, я так розумію, що він спить десь зверху. А ось і потаємний якийсь прохід. Так, по ідеї тут потай... Обережно, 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 тут вікна, вони можуть все побачити. Так, по ідеї тут і інших проходів ніяких немає, тому я буду відправлятися саме в цей.
Опа, двері, спускаємось вниз, і як тут все круто виглядає. І це тільки спуск вниз. Як тут все круто виглядає, як тут все по-багатому. А про це мене селянин не попереджав. І як я тобі зараз його відкрию? І скільки я маю зараз над ним сидіти, щоб його відкрити? Давай, давай. Фух, все ж таки я зміг це зробити, тільки скільки часу пройшло? Ціла годину я взломав цей величезний золотий сейф. Капець, перший раз такий бачу. Так, і тепер... Ого! Нічого собі у нього колекція. Ну, я знав, що все ж таки він мільярдер, ну щоб наскільки... Як... Скільки в нього багато машин, ви тільки подивіться. А тут алмази, діаманти, ізумруди, смарагди, все, все, що тут на цьому всесвіті є, він зібрав у своєму підвалі. Ви тільки подивіться, яка тут красота, скільки тут дорогезних машин є, ви тільки на них подивіться, які вони всі красиві. І, до речі, ці от синя, яка мені дуже сильно сподобалась, понятне діло. Як він сюди їх засунув? Тут, значить, має бути десь ще один потаємний прохід, через який він це все завіз сюди. Чи, можливо, вони його вже замурували? Нічого не розумію, як він це все міг зробити. Але ви тільки подивіться, як тут все по-красивому виглядає, скільки тут машин, скільки тут всього цінного, скільки... Ну, я дуже сподіваюся, що це все ж таки його речі, і він ні в кого ці речі не крав. Так, на всяк випадок, можливо, його закрию. Так, ні, закривати я нічого не буду. Так, і посередині я бачу якісь шкафчики, в яких, можливо, є якась записка. Тут у нас повністю все пусте, і тут також пусте. Так, тут, так. А ці бочки, до речі, не відкриваються. І в нас є ось цей сейф. Як його мені тепер відкрити? А, він був відчинений, прекрасно. І тут якась в нас є книжечка, яку я зараз прочитаю. Так, банк. Алмаз Вік. Алмаз Вік, банк. Я щось про це чув. Алмази десять тонн, смарагди двадцять чотири тонн, золото дев'ять тонн, автомобілі дванадцять. Цінні речі на сто тисяч доларів, власник Ілон Маск. Тобто власник цього всього Ілон Маск? Ну, по ідеї, я знаю, як виглядає Ілон Маск, і це точно не він. Ой-ой-ой, щось мені це все дуже сильно не подобається. По ідеї, мені тут взагалі нічого не потрібно, крім цієї бумажки. Завжди, щось мені це все дуже ж не подобається. Якщо він це все вкрав, а як він це все міг винести сам? Я так розумію, що йому хтось допомагав. Так, мені потрібно як пошвидше звідси втікати, і на всяк випадок я також закрию оцей от прохід, щоб мене не дізналися, що я тут був. Так, все прекрасно, я закрив, і тепер мені потрібно як понайшвидше звідси тікати, і головне, щоб він до ранку не дізнався, що в мене є оця от книга, так як буде мені зовсім не солодко. І тепер тихенько, тихенько закриваємо все, як було, і головне, що... А як він цю дирку не помітив? Я так розумію, що вони вночі це все зробили, і тепер мені потрібно це все обережно обійти, щоб мене ніхто не побачив, так як мені буде дуже погано, якщо вони мене побачать. Я до зранку не доживу. Так, а тепер я вернуся в будинок, і, по ідеї, мені потрібно знайти цього селянина, який мав відволікати охорону, але щось я його не бачу. Ага, я так зрозумів, що він мене тут і чекав.
Так, зачекай, це ж не ти, селянин. І де інший селянин? Тут стояв інший селянин, де він?
Не бійся, я від нього, можеш, якщо що, передати всі речі й мені. А я вже передам ці всі речі йому.
Ага, так, щось мені, чесно кажучи, це все не віриться. Можливо, я нічого продавати йому не буду, але в мене, по ідеї, іншого виходу немає. Так, гаразд, на тобі цю книжку, я залишати в її в себе точно не буду, можеш її забирати, там все зрозумієш, там все точно описано. А тепер покинь будинок, якщо що, я не при ділах, якщо що, це все не я зробив, а ви самі це все зробили. Так, і тепер я попрошу тебе вийти з мого будинку, я хочу спати, якщо що. Вже ранок, а я так і не заснув, якось мені дуже лячно за це все. І також мені потрібно зняти, я, до речі, не знімав навіть одежу. Мені потрібно її покласти на місце, і я дуже хочу подивитися, мені дуже цікаво, тобто, що там сталося. Я чув вночі, що хтось туди приїжджав, і щось таке, навіть постріли якісь я чув, мені за це дуже страшно. А там я бачу поліцейського, і ще я бачу військових, йо-моє, мені вже дуже, чесно кажучи, страшно. Так, можна закрити двері і підійти до них, спитатися, що сталося. Якщо що, я не при ділах. Мені просто дуже і дуже цікаво. Капець тут військових, капець тут машин, просто капець. О, поліцейський в нього я якраз запитає. А ось і багач, і навкруг нього стоїть дуже багато військових, я зрозумів.
О, Ренні, я знаю, мені про тебе вже багато чого розказували. Дуже дякую тобі за допомогу, ти просто нас виручив. Ми цього мільйонера дуже довго вже шукали.
То він насправді мільярдер чи ні? Я так і не зрозумів. Розкажіть мені цю всю історію, мені дуже хочеться дізнатися, що все ж таки це все означає і хто він насправді. І, до речі, я хочу дізнатися, що зі мною буде за це все і чи мене взагалі не посадять.
Ніякий він насправді не мільярдер, він вкрав ці всі гроші в банку. І, до речі, він не один був, а ще з ним десятеро людей, яких ми спіймали, і він єдиний зміг втікти. Дуже вам дякую за допомогу, вам за це нічого не буде, можна жити далі спокійно.
Ага, все, прекрасно, я зрозумів. Ну, я, в принципі, так і думав, але якось, чесно кажучи, нечесно виходить, тому що я от так ризикував своїм життям, а він, він каже, що мені нічого за це не буде, можеш далі жити своїм життям оцим от не зовсім багатим життям. А я хотів би, щоб вони мені трошки за це заплатили, якусь там машинку подарили звідти. Але гаразд, в принципі, і так добре. А з вами був Ренні, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Всім удачі і всім пока!